Більше світових ЗМІ належать євреям. Вони тобі сварганять лапшу під будь-яким соусом. До речі, євреї українців за людей не рахують, і тебе теж. І правильно роблять. Юдеї молодці, вони живуть єдиноправильно. Так само і мають українці жити по законам, які юдеї мають для себе, українці мають такі самі мати закони. Уявіть себе на їхньому місці. Надіньте на себе їхню сорочину. Уявіть себе, що ви є власник якоїсь медіаімперії в Російській Федерації чи в Америці. Уявіть собі. То ви, керуючи своєю медіаімперією, ви будете намагатись посилити силу і могутність місцевого народу чи свого рідного українського народу, як на території Російської Федерації, так і в усьому світі? Якщо ви є нормальний українець, не дегенерат, а нормальний повноцінний українець, ви за кого будете вболівати? Ви кого будете просувати? Ви кого будете возвеличувати у своїх засобах масової інформації? Ви кого будете пригнічувати у своїх засобах масової інформації? Ви кого будете популяризувати? Українців чи ворогів українського народу? Якщо ви, українець, будете медіаолігархом на Російській Федерації чи в Америці? Уявіть собі, що ви маєте медіаімперію в Америці, українець чи сокро такий породистий, затятий українець. Та ви будете кожен день і цілодобово так ганяти тих американських політиків, що вони всі будуть вірно служити Україні. І Пентагон буде керований Верховним головнокомандуючим ЗСУ. Тому що ви їх змусите через засоби масової інформації, ви весь американський народ змусите полюбити українців і зненавидити росіян і всіх інших ворогів українського народу. Тому юдеї, вони роблять правильно. Інша справа, чому ми дозволяємо їм в Україні панувати. Ну, це вже інше. Вони в тому не винні. І оце от так зване оце слово антисемітизм, він тут ні до чого, його не можна роздмухувати. Це взагалі є дебілізм. Не має українець мати якісь таких ненависті в душі в себе. Тим паче до того юдейського народу. Він побудований правильно, він правильно працює, правильно живе, і ми бачимо результати їхнього життя. Ми бачимо, що все навколо належить їм. Це, що все навколо належить їм, не має в нас викликати ненависть до них. Ні. А навпаки, має розуміння, ага, вони діють, здобули такого результату, тому що вони діють отак. А давайте ми, українці, будемо так само діяти, як вони. Отак в нас має бути. Отакий інтерес, а не ненависть, там, бити тих юдів, там ще щось там з ними робити. Не треба. Не треба ненависть розпалювати, але треба вчитися. Як казав Тарас Григорович Шевченко, учітеся, брати мої, брати мої, думайте, читайте. І чужому навчайтесь, але свого не цурайтесь. Тож оті науки, які допомагають зростати силі українського народу, силі української держави, нам треба переймати з отих сильних народів, але свою основу, базу українську треба завжди з собою мати.